Радий вітати вас, дорогі поцінувачі наручних годинників. Ви на каналі BEZEL, з вами я, Олексій. У нас дуже давно не було на оглядах G-Shockів. Мені ця моделька особисто сподобалася, вирішив вам їх показати. Модель не нова, 21-го року. Не знаю, мені вона до цього не траплялася в руки. Березень місяць. Вона поставляється в такому боксі. Тут у нас є референс AWG-M520 1AJF. Це моделька, яка для ринку Японії, як і більшість у нас годинників, які можна замовити на bezel.com.ua. Ось такий плотний картон фірмовий. Буду зручно зберігати саме в ньому. Сам годинничок. Він має аналоговий циферблат, стрілки і безпосередньо інверсний дисплей. Історія така. Колись давно був випуск серії AWM 500. Вони відрізнялися від цих безпосередньо корпусом. Ті були повністю з металу. Ці йдуть в полімерному корпусі з полімерним цим безелем. Тут багато розповідати я не буду. G-Shock є G-Shock, він повністю ударостійкий. Саме ця моделька, вона має заряд від сонця і мультибенд 6. Це налаштування точного часу по радіовишках в Європі, саме у Франкфурті, Германія. Touch Solar на циферблаті – це якраз інформація про сонячний елемент живлення. За дизайном вони дуже схожі. В цій 520 серії також залишили арабські цифри на 15, 30 та 45 хвилинах. Корпус ось такий. Він такий кругленький і достатньо височенький. Незвично було саме оце розташування кнопок. Коли я налаштовував, мені хотілося натиснути сюди. Але кнопка вище, тому що зазвичай саме ось тут розміщені у G-Shock, у більшості з них ці кнопки. Хоча модель зроблена для ринку Японії, але вона повністю зібрана в Китаї, про що і свідчать ці надписи Case in China. І на баклі також є інформація про China. Повністю виробництво воно переходить, достатньо багато виробництво переходить у Китай, і це нормальна тема. 4 гвинти на задній кришці і такий ось ремінець полімерний.
Ось. В принципі, що ми маємо? Ми маємо 5 будильничків, таймер, секундомер, таймер на зворотній відлік, розміри 55,2, 47,7 і по висоті 13,1. Вага приблизно 55 грамів. Модуль встановлений в годинник 6540. Також маємо цей інверсний ЖК-дисплей в модельці Прародитель, яка була 500, там був звичайний сірий. Такий коротенький огляд. І, як і в принципі всі G-Shock, та 200 метрів водозахист і маленька примірка на руці 17 см. Нагадую, літо, Україна, серпень місяць 23-го року. Вони достатньо гармонічно сідають на моє зап'ястя, я задоволений їхнім тактильним відчуттям та й взагалі, як вони сіли за дизайном. Канал BEZEL – це душевні розмови про наручні годинники. Ваші вподобайки, лайки дуже мотивують на зйомки нових відео. Побачимось!